Вітаю, я Андрій Назаренко, викладач університету Короля Данила. Ну, колись ще давніше моя улюблена викладачка в політесі сказала, що настане такий день, коли я по-іншому не зможу. Я не знаю, чи вона так казала всім, чи то якесь таке було моє особисте побажання. І ну, воно десь так і сталося. Я завжди хотів спочатку набратися якогось досвіду, і потім <clears throat> в якийсь момент я, в принципі, відчув, що досвіду якось настільки багато, і якесь внутрішнє бажання ним ділитися, щось пояснювати, і якось так воно і склалося. Ідеальний студент, ну, в мене немає насправді якихось надзвичайних очікувань до студентів. Я вважаю, що я, тобто, пам'ятаю себе дуже добре студентом, я знаю, що не всі предмети однаково цікаві, не всі предмети, принаймні, здаються однаково корисними, хоча вони однозначно в навчальній програмі, тепер я як викладач це розумію, що вони всі однаково потрібні. Але мені цілком достатньо, щоб студент уважно слухав матеріал, який я готую на лекцію, і щоб він виконував практичні завдання самостійно на хоча б шістдесят балів. Якщо він не, не має великого бажання, я, звичайно, намагаюся його якось заохотити, переконати, ну і радо допомагаю тим, хто йде на сто балів і хоче там отримати і двісті балів, якби це було можливо. Звичайно, я більше цьому радію. З одного боку, в мене є багато друзів, колег, одногрупників, які працюють десь за кордоном, чи там довчалися за кордоном, чи захищали пі ейч ді за кордоном, і ну, за, за їхніми, за їхніми словами, які вони переказували мені, в них не було там якихось проблем через те, що в них була українська освіта. Тобто наша освіта, вона конкурентоздатна, вона цілком окей. Мені би хотілося, напевно, щоб було більше командної роботи, не тільки індивідуально, щоб, можливо, була якась робота, де більше проєктів, в яких студенти залучені групами в межах одної групи, чи, можливо, навіть студенти різних факультетів виконували один проєкт міждисциплінарно. Це б тоді було більше наближено і до практики, і до науки, в тому числі. І, в принципі, це, як на мене, хороше таке тренування. А у всьому решті, мені здається, що все в руках викладачів насправді. В мене насправді такий, я не знаю, чи це недолік чи перевага, я дуже багато чого, в чому, багато що мене захоплює, скажімо, і я не можу зупинитися. Ну, останнє таке велике хобі – це, напевно, генеалогія. Я дослідив свій рід до десятого коліна. У мене в родинному дереві ну, таких прямих родичів шістсот з чимось чоловік, в розширенішому більше дев'ятисот, тобто найстаріший предок тисяча сімсот тридцять другий рік народження, якщо я не помиляюся. І, ну, тобто там ще є копати і копати, і працювати в архівах, і це доволі цікаво. Крім цього, я займаюся іншим архівом, це фотоархів мого дідуся, тобто я собі придбав спеціально сканер, там сканую плівки, негативи, це все правильно так само архівую, викладаю в інтернеті, тобто це така теж активність додаткова.
Займаюся періодично організацією архітектурних конкурсів. Це мені цікаво, я вважаю, що це потрібно і, ну, непогано зрештою виходить. Спортом займаюся, займався боксом біля десяти років. Останнім, останній рік купив собі гребний тренажер. Ну, приблизно так проводжу час. Ну, загалом викладання – це моя друга робота. Я навіть не знаю, чи основна, чи ні. Вона така, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, тому що я все-таки працюю як архітектор, як дизайнер інтер'єрів. Тому якби я не став викладачем, я продовжував робити те, що робив. Якщо розширювати коло і не брати до уваги тільки архітектуру, то, напевно, мені завжди здавалося, що я би міг писати книжки. В мене є така якась дивна не мрія, бажання просто спробувати себе в озвучці. Я б хотів озвучувати мультики. Така от є дивна в мене мета, бажання. Ось, якби не було питання взагалі грошей, я думаю, що я б займався просто громадською діяльністю чи політикою навіть, можливо. Ну, а так, в принципі, мені все цікаво, думаю, багато ким би міг працювати. Мені здається, що моє життя – це один довгий, неперервний, найщасливіший момент. Мені важко взагалі якось поділити. Ну, типу, звичайно, що є якісь дні, коли не все яскраво, сонячно і прекрасно, але я собі уявляю, що я персонаж якоїсь книги і дивлюся на себе так трошки відсторонено, і в загальній картині мені все одно здається, що моє життя щасливе. Найсмішніший випадок, напевно, це одного разу в лектора, у нас була велика лекція, кілька груп, цілий потік сидить, і в лектора дзвонить телефон, він підіймає слухавку, десь хвилину щось вислуховує, і потім кажу: так, так, я вже їду, я вже в тролейбусі. І на цю секунду весь потік починає реготати, просто дико видає цим лектора, і це такий був, напевно, дуже смішний момент. Мене надихають абсолютно випадкові якісь люди, речі і приклади. Якщо, ну, там, переважно архітекторів надихають якісь там великі імена, великі бюро, найвищі будівлі, там якісь це. Мене надихають абсолютно якісь нікому невідомі прізвища, які я насправді сам забуваю через тиждень, якісь маловідомі сільські проєктувальники з якоїсь Ірландії чи Швейцарії. Я просто натрапляю на якийсь проєкт їхнього одного будинку, мене захоплює, я там роздивляюся, потім знаходжу їхній сайт, якісь їхні конкурси. Тиждень сиджу в них на сайті, це все вивчаю, набридаю всім своїм друзям, скидаю посилання. У мене є ціла папочка «Класні бюро» в Хромі. Я туди періодично заглядаю, тому що, ну, цих всіх людей запам'ятати неможливо, там, по-перше, і прізвище важко вимовити навіть, ось. Ну, це таке, напевно, джерело натхнення. Якщо бути достатньо спостережливим, то, в принципі, надихнути може будь-що і негативний приклад в тому числі.
Ну, стосовно книг, я спробую бути водночас банальний і не банальний. Я вважаю, що ну, в нас зараз дуже багато в інфопросторі звучить заклик про те, що потрібно виходити з зони комфорту, але ніхто не говорить про те, що для цього треба спочатку зайти в цю зону комфорту, або принаймні знати, де вона, як вона, як вона виглядає. І ну, для мене така зона комфорту глобально це є Гаррі Поттер. Я би не назвав себе якимось великим фаном, і я не знаю там біографії всіх привидів, скажімо. Ну, просто мені подобається сама історія, сама атмосфера. Це, це моя зона комфорту. Я вважаю, що в зоні комфорту людина якраз здобуває опору, відпочиває, і в неї народжується якийсь імпульс для того, щоб піти далі кудись творити і так далі. Якщо говорити про професійну літературу, то найбільший вплив на мене справив, напевно, твір Віктора Папанека. Це такий дизайнер австрійсько-чеського походження, він все життя жив, працював в Штатах. В нього є праця «Дизайн для реального світу». Там він розбирає дизайн не як забаганка для преміум брендів і для великої комерції, а як потребу в широкому сенсі цього слова. І там є принцип десятини, наприклад, описаний про те, що дизайнер має віддавати десять відсотків свого часу на якісь суспільні потреби. Мені колись це дуже зайшло, мене надихнуло, і я би цю книжку, в принципі, рекомендував всім. Ну, якщо під фобією розуміти якийсь ірраціональний страх, то, напевно, немає. Якщо раціональний, то я боюся абсолютно всього, що потенційно може мені не завдати якоїсь тілесної чи психічної шкоди. Тобто я, мій мозок дуже такий response, як це, він дуже гарно реагує на будь-які загрози, там висота, темрява, п'яні підлітки. Типу я, я так дуже ну, відчуваю цей приплив адреналіну, навіть якийсь там найменший. І я б не сказав, що я боюся там цих речей, але ну, я, я прям дуже добре відчуваю, що мій мозок дбає про мою безпеку, скажімо так. А ірраціональних страхів якихось, я думаю, що немає. Мені здається, що в студентів має бути хороша англійська для того, щоб принаймні вільно розуміти професійну літературу і відеоконтент так само, щоб вони могли дивитись спеціалізовані там влоги на Ютубі, скажімо, англійською мовою. Тобто це такий must-have, без якого ніяк. Ну і, напевно, я би всім порадив психотерапію, щоб якось розібратися, хто ви є, ким ви не є, чого ви хочете, чого ви не хочете, і сфокусуватись на тому, що вам цікаво, що вам добре вдається. І це, в принципі, успіх, він вже буде таким побічним продуктом і сам собою з'явиться, мені здається.